От. Але зараз я вам хочу прочитати, щоб у вас, не дай Бог, там ніяких цих, от дуже цікаву інформацію від Британського королівського об'єднаного інституту Збройних сил Royal United Services Institute. Так от, дуже цікава інформація, яка звучить так. Спецслужби Росії готували плани упокорення цивільного населення на період після завершення окупації всієї України. У доповіді йдеться, що Кремль виходив з того, що українські урядовці за успіху бліцкригу або втечуть, або будуть захоплені, а суспільство не встигне мобілізуватися для спротиву вторгненню. Це те, що нам мало з нами статися, друзі.
Угу.
Окремо ставили завдання захопити або страчувати людей, причетних до Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, ви розумієте, да? У той же час Еф Ес Бе мало затримати місцевих функціонерів та забезпечити фільтрацію цивільного населення для поділу його за чотирма основними категоріями. Перше – непримиренні, які підлягають фізичній ліквідації. Друге – нелояльно налаштовані, яких можна переконати чи залякати. Третє – нейтральні, яких можна схилити до співпраці. І четверте – повністю лояльні, готові співпрацювати. У доповіді також йдеться про те, що важливим елементом плану повномасштабного вторгнення було схилення до зради вищого командного складу зе ес у. А, от так, друзі.
Чим готували нам е, нові тридцяті? Новий тридцять сьомий рік готували. А, тобто всі люди, які десь були засвідчені в дві тисячі чотирнадцятому році на Майдані, мали в перших рядах піти під ніж. Тобто ми б з тобою зразу вже були б в братській могильці десь.
Звісно, сто відсотків ви там були, і я в цьому не маю жодних сумнівів.
Угу.